Близько тридцяти відсотків шкіл в Україні, тобто менше третини, готові до початку очного навчання з першого вересня. Про це повідомляє Міністерство освіти. Це означає, що у решти навчальних закладів на зараз ще недообладнані бомбосховища. А це обов'язкова умова для старту занять у класах. Ті ж вимоги і до дитячих садочків. З чим виникають труднощі та чи встигають заклади відкривати двері до першого дзвінка у Києві та області, покаже Вікторія Покатілова.
Робота, яку ви чуєте позаду мене, триває тут від самого ранку. Ми у Броварському районі Київської області, і це один з місцевих дитячих садочків. Тут до першого вересня готують укриття для дітей та вихователів. На перевірку таких приміщень нині приїхали працівники районної Де Ес Ен Ес.
Пускаємося в укриття, ведемо діток і зразу йдемо в приміщення, повертаємо ось сюди.
Так, чудово, вода є.
Дітки матимуть можливість сидіти на лавочках, меншенькі дітки, то їм небагато потрібно, їх обняти, поцілувати там, і вони забувають швидко. А от старші дітки, їм потрібно розповісти, чого ми сюди йдемо.
Це пані Надія, завідувачка садочка, куди до війни ходила понад сотня дітей. Нині батьки сімдесятьох вже обрали для малечі очні заняття з першого вересня. Місяць тому почали ладнати старий підвал під укриття. Зараз тут роблять другий евакуаційний вихід.
Через тиждень буде тут все готове.
Інспектори Де Ес Ен Ес зауважують, також немає вентиляції, і це проблема більшості недообладнаних укриттів. Ще одна обов'язкова умова – наявність потрібної площі на кожну людину.
Місце для сидіння передбачено нуль цілих шість десятих квадратних метра. Якщо це буде двоярусне ліжко, нуль цілих п'ять десятих квадратних метра, наприклад, тут сто квадратів, ми ділимо на нуль цілих п'ять десятих, і у нас виходить, що в цій, в цьому приміщенні можна знаходитися двісті осіб. Якщо більше п'ятдесяти людей, обов'язково має бути вентиляція, має бути засоби пожежогасіння, має бути обов'язково другий евакуаційний вихід, санітарна зона.
Для шкіл вимоги ті самі. У цій поблизу Броварів директорка хвалиться. У них буде аж два бомбосховища. Одне – колишня спортзала,
Обладнана і туалетом, і душовою кабіною.
друге майбутнє укриття – тир, але його ремонтуватимуть до кінця вересня. Щоб вже з першого навчального дня місця вистачило на всіх, а це понад дев'ятсот дітей, є запасне приміщення у сусідньому домі культури через сто метрів. Також такий варіант укриття допускається, якщо в школі взагалі нема свого.
Десь десять-п'ятнадцять відсотків, я думаю, там, де нема укриттів або нема поряд розташованих укриттів.
У таких школах навчання продовжиться тільки онлайн, кажуть в районному управлінні освіти. Теж чекає і на ті школи, де затягнеться ремонт.
З запізненням почалось чому? Кошти е, надійшли не, невчасно. От. Е, закупівля матеріалів теж розпочалася не в той час, коли ми б цього потребували.
А це вже столиця. Ось такий вигляд має повністю готове до позмінних занять укриття на двісті осіб з місцями для уроків, відпочинку і навіть зі швидкісним інтернетом.
Ми плануємо в найближчий місяць підключити всі школи, в яких Є бомбосховища до інтернету. До навчального року ми для себе поставили ціль мінімум п'ять тисяч підключити.
На перевірку готового бомбосховища прийшли урядники з Міністерства цифрової трансформації та Міносвіти. Представник останнього розповідає, загалом в Україні, не рахуючи окуповані території, чотирнадцять тисяч шкіл. На даний час повністю готові правильно обладнані укриття має тридцять відсотків з них. Пані Надія за свій заклад божиться. Свої недопрацювання виправлять до контрольної перевірки за десять днів.
Дуже хвилююся, і колектив хвилюється, тому що ми знаємо, що в наших руках саме дорожче, що є у батьків.
Вікторія Покатілова, Олексій Євченко, Віктор Зеленков. Програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.